У круговерті часу і щоденних обов'язків знайшлась хвилинка, щоб показати вам Славчикові акорди, як я називаю, мистецтва, мистецтва акорди. Дивіться, таке не бачив ніхто. Ніхто з художників таке не міг сотворити. Ну, це око то ми разом творили. Сузір'я, я забула, як там Ярослав назвав, називається. Слимачка чи равлика. Це в нас Храпачов. Це я тут тримаю для себе. А тут містичні ворота в потойбічні світи. Бачите цей кран, який впускає повітря, яке в майбутньому буде люди дихати таким чином. Це <laughs> обхід церкви Храпачова, Славчикова зима, але найголовніше на сьогодні, що мене найбільше вразило, я вже вранці вам грала, ось це, ось це, ось це майбутнє. Дивовижне, чудове, красиве. Оце я лечу, бачите, тут жінка на коні білому летить і несе весну в засніжені Карпати. Бо наші Карпати, як бачите, покажу всім за вікном, ще досі засніжені і в снігах, як бачите. Але весна вже не за горами. Ну, я не дуже за тим, щоби аж так уже сніг падав, бо в нас купа слимаків, і я рахую, що вони вимерзають. Чим більше морозу, тим більше вони вимерзають. Моя матіночка Божа вже каже, що моя, наш Радимчик з Анфісою. Вітання їм і мій дім. У парку, який було ще не вирубали, але тепер його вже вирубали, його майже немає. Вітання усім. Україна понад усе, Україна переможе. Не падаємо духом, живімо, радімо, несімо свободу, людськість, доброту, геніальність у цей світ, у світ високих технологій і низьких ницих душ, особливо тих, хто ходить зараз по нашій землі. Слава Україні! Героям слава!